У Рівному засяяла благодійна новорічна ялинка. Знаходиться вона у центрі міста. Також до Дня Збройних сил України пройшла акція «Миколай для Зе Ес У», де волонтери передали вантажівку для військових. Подробиці у сюжеті.
Ось таку новорічну ялинку відкрили у Рівному. Встановив її один з торгових центрів. На відкритті провели благодійну ярмарку, аби допомогти Зе Се У.
Є запит, є діти, є військові, які приїжджають сюди у відпустку на вихідні. Десятки тисяч людей щодня проводять свій час тут, і ми вважали за свій обов'язок дати трошки позитиву, трошки гарного настрою.
Рівняни теж прийшли на відкриття, по-різному ставляться до події.
Я думаю, що ні. Чому? Ну, бо війна в Україні, ставлять ялинку.
Ну, мене було не ставить.
Хай хоч трошки свято буде для тої дитини вийти десь там. Тут це більш-менш хоч спокійніше, я думаю, хай буде. Хай собі десь прийти, зібратися, хоч би трошки десь посміхнутися.
Діти хочуть якогось свята, їм хочеться трошечки відволіктися і забутися про війну. От, тому, я думаю, доречно святкувати, скажімо, танцювати, співати, я думаю, не зовсім, але от якесь трішечки мінімального того свята, я думаю, що все ж таки хоча б раді, ради дітей.
На відкритті ялинки проводилась акція «Миколай для Зе Се У». Волонтери передавали військовим вантажівку «Стар двісті сорок чотири» під назвою «Еней».
Вантажівка, яку на, яку на голосуванні вибрали назву «Еней», це на честь командира УПА «Північ» Петра Олійника, який героїчно бив москалів ще до того, як це стало модним і потребою.
До збору коштів на вантажівку долучилися навчальні заклади, де діти проводили ярмарки, аби допомогти Зе Се У.
Всі приносили, що могли, там, їжу, ручні роботи, всякі прикраси, взагалі все.
Автомобілі є великою необхідністю для Збройних сил України. Військові розповідають, що автівки в середньому слугують до місяця часу, адже не витримують інтенсивності бойових дій. Вантажівка «Стар двісті сорок чотири» прослужить довше, адже виконуватиме дещо інші бойові завдання.
Такий транспорт він буде виконуватись для таких, він буде служити набагато довше, оскільки він не буде безпосередньо на передову заїжджати, він буде заїжджати для ротації підрозділів. Ну, тобто він буде проїжджати там два-три кілометри до вогневої позиції, а далі вже хлопці пішком будуть виконувати всі бойові завдання. Наш підрозділ отримав великі втрати по автомобілям, тому ми просимо людей і просимо волонтерів, щоб нам допомагали також з автомобілями, оскільки ми з перших днів воюємо.
Незабаром вантажівка «Еней» поїде на Донеччину допомагати нашим Збройним силам. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.